Привіт! Сьогодні я тебе хочу познайомити з Миколою. Тільки уяви, Микола нещодавно на свій смартфон встановив нашу улюблену гру World of Tanks Blitz. Хоч він ще й має багато чому навчитися, але ти тільки но подивися, як він уважно читає сетап команд перед початком бою. А як гадаєш, навіщо Миколі потрібен той сетап? Правильно, щоб підлаштуватись і визначитися з напрямком, на якому він буде грати в цьому бою. Хоч і мій приятель Микола не може особисто тобі розповісти про World of Tanks Blitz, проте у глибині душі він ще той статист. Лише тільки поглянь, як часто він може адаптуватися, враховуючи такі фактори, як кількість противників на напрямку, пріоритет цілей і багато чого іншого. А от наступне моє відео від мого друга, і по чистому співпадінню його також звати Микола. Бажаю тобі гарного перегляду. Ти на каналі A3A2 Crew. Погнали! Одразу попрошу вибачення за те, що реплейчик починається не з самого початку, тому що в джунглях, в якій мешкає наш Микола, там інтернет досить погано і бої починаються не з самого початку. В команді противника маємо 3 важких танки, 2 середніх, 1 ЛТ, ПТ САУ. В команді союзників 4 важких танки, 1 середній легкий і ПТ САУ. І, як бачите, прочитавши, вивчивши весь сетап команди противника, наш герой їде на центр карти. Це, до речі, карта форт. Навіщо це було так робити? Від того, мабуть, і інтернет буде працювати краще. Полетів оцей снаряд, одразу скажу, що цей снаряд, бачите, на лічильнику 0 показує. Це означає, що той снаряд полетів кудись далеко. Тобто можна було і його і не стріляти, хоча сам розумію, що, блін, ну лакомий кусочок. 1021 одразу. Тобто, подивіться, наш герой тут не отримує взагалі ніякого спротиву. Команда противника вся грає на правому фланзі, як грати не можна. Ну, а що залишається нашому герою? Нашому герою залишається лише накидувати те, що можна накидати. Отой AMX-50B, який там був, по якому дали ми на 1000, ну, він вже нікому не цікавий, тому що в нього немає хітпоінтів. А він нам дійсно не цікавий, тому що нема сенсу, кидешишся 14 секунд і забирати його, на що він потрібен. Ось тут достатньо два цікавих персонажі, в якого не влучає, хоча, ну, можна було це і зробити постріл і краще. Але подивіться уважно на сетап команд. В команді союзників вже немає 3 танки. Мінус Шерідан. 3-2 тепер граємо. Максимально швидко намагається наш герой зрівняти цей рахунок, забираючи того ж самого Шерідана. Але давайте подивимося, як все буде. Ось тут такий товариш на тайпі 71-му. Я, до речі, чомусь не розумію. Якщо уважно подивитися на мінімапу, наш герой тут знаходиться один. Один в полі воїн. Це Досить цікаво, тому що два гравця на тайпі і на СТБ мали цим скористуватися і поїхати його знищити. Проте, ну, як самі бачите, їде сюди чомусь Каро 45 тонн лише. Чому я сказав про СТБ? Тому що переплутав його з Каро, тому одразу прошу вибачення за це. І Каро одразу отримує таку непогану, потужну, я б сказав би, тичку. Але ж, ну, як так можна взагалі грати на СТ? Тебе Бог варгеймінгу наділив швидкістю. Так, ти маєш 45 тонн, не швидко розганяєшся, але достатньо збалансований динамічний танк, на якому можна крутити ПТСАУ, в яких особливо немає башти. І Каро 45 тонн цим мав скористатися. А він грає як на важкому танку. Він став, надіється на те, що, можливо, його не проб'ють, можливо, він ще на КД. Просто стоїть і накидує. Нащо так робити? Ти заїжджаєш в корму, накидуєш всі 4 снаряда, вазик в ангарі. Окей. Не виходить. Тут так, ну, звісно, на рахунок 4 снарядів я погарячився, тому що 1253 це, враховуючи той факт, що альфа тут не пройде, Каро з 4 снарядів цей танк би не забрав. З 5 снарядів, можливо. І то, ну да, з 5 снарядів би забрав. Подивіться, що відбувається. Залишається наш герой зараз. Знов процес адаптації. Залишається наш герой 1 в 3. Те, що тут виїхав СТБ першим, це добре. Тому що для нас, для нашого героя, цей танк має найвищий пріоритет, тому що це СТ, яка може закрутити. І враховуючи той факт, що ця СТ єдина, яка була там десь на тому напрямку, і вона, скоріш за все, там щось накидала, настріляла, то тут мусили його забрати. Ну, не знаю. Є четвертий виїхав, чому він сподівався на те, що якось тут щось буде не так, незрозуміло. Виїхав, розмінявся, пішов в ангар. І залишається, от наш герой залишається з тайпом 71. І у мене є до нашого героя теж питання. Ну, якщо ти вмієш адаптовуватись, то адаптовуйся краще. От в тебе вже є динамічний захист. І, наприклад, на цьому часі, який зараз, я б включив би динамічний захист і просто вкатив би і вбив би тайпа 71-го.
Зараз починаються оці танці. Танці починаються. От від рельєфу. Ок, а навіщо? В тебе був лючок, в тебе були щоки, і кумулятивом на wz 113 gft можна було чітко, ну, окей, в лючок можна не влучити. В щоку 100% би влучив і пробив би так точно. Не виходить цей постріл, розуміє Type 71, що потрібно щось робити. І він не знаходить нічого іншого, як отак от просто від всього борту виїхати на нашого героя. 292 проходить шкода у Type 71. Наш герой, довго не думаючи, дає постріл в бортіну. І подивіться, що зараз відбувається. Це буде зараз танець, в якому кружиться у нас Type 71 і wz 113 gft. І от цікаво те, що наш герой розвертається проти годинникової стрілки в тому випадку, коли Type 71 знаходиться ближче до нього. Тобто радіус заїзду, скажімо, по цьому рельєфу треба було зробити лівіше від стінки і розвертатися в іншу сторону, і тоді ти б сховав би борт корми, і Type 71 не влучив би в тебе, не дав би цей постріл. Це в якомусь іншому випадку врятує, скажімо, в наступному, там, можливо, врятує тебе від поразки. Ось такі справи. І це перемога. Це як не дивно, 6400 шкоди, 5 фрагів. Редлі Вотерс, майстер, і звісно, що це Колобанов. Ось такі от справи. 316 тисяч забирає наш герой цього відео в цьому бою. І давайте перейдемо до одного із цікавих моментів. Зараз подивимося, хто грав сетапи команд. Поїхали. Шерідан, дивіться, 55,5% перемог, 35 тисяч боїв майже. 0. Людина зробила 0 за бій. Type 71 дожив до кінця бою, залишився один. Але ж вся проблема в тому, що підкрутили, відкрутили оцей варгеймінг, погані козли, короче, взяли оце пацану, відкрутили, так би міг перемогти, уявляєте? Каро 45 тонн, 62, 62, 6 тисяч боїв. До речі, 2265 середня шкода. Тобто, навіть враховуючи цей факт, от у мене тепер взагалі не зрозуміло. Щось мені, всадіть мені ще додатковий мозок якийсь, щоб я зрозумів всю безалаберність того, як зіграла ця людина, маючи отакі показники.
Чому він виїхав, став і підставлявся просто не заїхавши і не крутивши цей танк. 31 200 має боїв у нас Т-57 Heavy, 55,8% перемог. Ну, прям непогано. Але ж теж подивіться, 2000 середня шкода, ну 30 тисяч боїв, а як зіграв? AMX 50B 12555, майже 60%. 2000 середньої шкоди. Друзі, це не аби хто грає, це достатньо, скажімо, там вже люди, які щось знають. Аби хто це, знаєте, там 700 середньої шкоди. 62-23, СТБ перший, 6276 боїв зіграних, 2500. І от подумайте, от взагалі, зважте, да, всю цю історію, що це взагалі за команда. 66-53, 30 тисяч боїв, 2350 середнього, максималка у людини 8 тисяч. Є четвертий, просто викатує, видає постріл і все. На що сподівався? Чувак 60%. Так, ВК-7201, команда союзників. 46-44, 16 тисяч боїв. Добре. Бачат. 43-73, 48 500. AMX 50B, 47-85, 11,5 тисяч боїв. Є сотий, 45-75, 6 тисяч боїв. AMX 30B, 57-74, 46, майже 47 тисяч боїв зіграно. Т-57 Heavy, 50%, 85 десятих і 6324 бої. Ну і наш герой, друзі. 56-02, 10 603. І от ви мені тепер скажіть, наскільки круто адаптувався Микола в цьому бою на рахунок того, що команда противника взагалі там один був 40%, один зелений і решта якісь всі сині, тобто понад 60% статистика. Але цілі обрано правильно, напрямок обраний правильно і бій, перемога. Ну, були, звісно, помилки, там десь не пробив, там і так далі. Ну, це буває, фактор рандома ніхто не відміняв. Але у мене є питання, а як от гравці з команди противника могли просто так злити катку? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, що думаєте стосовно цього. Я наразі бажаю вам крутих тіммейтів, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!